Вибух у Севастополі. Успішна операція СБУ. Ліквідовано воєнного злочинця окупантів. Про що говорили держсекретар США Ентоні Блінкен і генсек НАТО Марк Рютте в Брюсселі. І цікава пропозиція для художника в Дніпрі. Там треба розписати мурал на алеї пам'яті. Про все це докладніше за мить. Це ТСН Онлайн. Я Іван Костроба. Підписуйтесь, тисніть нагадування і не пропустите найважливішого. Київ витримав чергову комбіновану атаку ворога. Жителі столиці цей ранок зустрічали в метро і укриттях. Повітряну тривогу у місті оголосили о 6:30 ранку через загрозу БПЛА. В цей час ворог випустив крилаті ракети і одночасно запустили балістику. Про це повідомляє Київська військова адміністрація. На завершення атаки знову пустили хвилю дронів. Інформації про постраждалих і руйнування в Києві не було, а от в області поранена людина. Про це повідомляють в обласній військовій адміністрації. Допомогу чоловік отримав на місці. У Броварському районі, а це фактично передмістя столиці, рятувальники гасили пожежу. Постраждали декілька цехів підприємства, зруйновані приміщення, вибито скло у вікнах сусідніх будівель. Пожежу локалізували.
Пожежу тут вже практично ліквідовано. Працюють наші працівники на розбиранні завалів. На жаль, є один постраждалий, але в нього травмування не важке, йому надано медичну допомогу.
Кількість поранених через удар по Харкову зросла до 4, двох з них госпіталізували. Ворожий безпілотник атакував житловий будинок у Салтівському районі опівдні. А на Херсонщині росіяни атакували Садове, постраждала жінка. В Антонівці обстрілами поранено двох людей і ще на одного окупанти скинули вибухівку з дрона. Ушпиталили чоловіка в Комишанах. Загалом пошкоджено 5 багатоповерхівок, 32 приватних будинки, освітній заклад, адмінбудівлю, склади і авто. У Кураховому на Донеччині ворог поцілив по багатоповерхівках. У Дачному поранив людину. У Дружківці руйнування в промисловій зоні. У Андріївці російська бомба зруйнувала 10 приватних будинків. У Ямполі пошкоджено 8 приватних осель. 5 шахедами росіяни поцілили по об'єктах критичної інфраструктури Шостки на Сумщині. У місті відсутнє теплопостачання. Впродовж доби росіяни завдали майже 300 ударів по області, пошкоджені 3 будинки, 2 крамниці. 69-річну жінку поранено у Кам'яному на Запоріжжі. Протягом доби ворог атакував 16 міст і сіл понад 500 разів. Курахове на Донеччині під постійними атаками. Ворог не припиняє тиснути ані вдень, ані вночі. Нині вони концентрують сили у районі школи на східній околиці міста. Про це повідомляє Діпстейт. Дві доби поспіль росіяни в районі школи накопичують піхоту, планують закріпитися і змусити відійти наші війська. Поки що немає підтверджень, що ворог контролює східну частину міста. ЗСУ За можливості знищують техніку і живу силу загарбників. Приміром, механізований штурм росіян на село Дальнє Курахівського напрямку закінчився для штурмовиків втратою двох танків та півсотні особового складу. А танк «Леопард» працював прямою наводкою по ворожій колоні. За підтримки української артилерії та скидів з великих бомберів ворога цього разу змусили відступити, але повністю ліквідувати групи окупантів у місті Курахове і околицях не вдалося. Ситуація залишається складною. Загалом протягом минулої доби відбулося 162 бойових зіткнення. Про це повідомляють у Генштабі. Росіяни готують іще одну битву за Торецьк, стягують сили і підтягують нові підрозділи. Такі дані озвучують у силах оборони. Місто наполовину під контролем ЗСУ, але штурми кварталів Торецька не припиняються ані вдень, ані вночі. Чи готові відбивати іще одну хвилю наступу і як посилюються наші підрозділи, які утримують місто, розкаже спеціальна кореспондентка ТСН Юлія Кирієнко.
Снаряд летить у бік Торецька. Артилеристи швидко ховають гармату. Погода не на їхньому боці, тож маскування перш за все.
Головне, ціль дана і відпрацювали вдало.
Гатили по ворожій піхоті, яка намагається атакувати Торецьк. Від ранку випустили аж таку кількість снарядів. Дмитро показує ще теплі гільзи від них.
В 6 утра вибігли, 6 штук випустили. Потім через трохи часу теж до 10 штук вистрілили. І оце перед вашим приїздом теж до 10.
А значить, снаряди є, кажуть хлопці, принаймні для цієї гармати, яка прикриває чималу ділянку фронту.
Везуть, звісно, багато, але все одно, тому що у нас великий напрямок і навіть для нашої гармати у неї великий сектор, вона може далеко достає.
Це російська гармата «Мста», затрофейна хлопцями ще на Херсоні більш ніж 2 роки тому й досі не підводить в бою. Стоїть готова до роботи, заряджена. Кажуть, коли бригада була на Покровському напрямку, працювали майже по 150 снарядів за день, а це дуже багато для такої зброї. Тут не так інтенсивно, але ж готуються до оборони Торецька. Росіяни вже стягують сили ще для однієї битви за місто, кажуть армійці. Влітку штурми окупантів наші підрозділи, зокрема і 100-та бригада, відбили. Дотепер Торецьк, хоч і не повністю, але під контролем сил оборони.
Наполовину. Ну, відсотків 50 ще нашого. Заходять малими групами, скупчуються в будинках, в багатоетажках, чекають, ще підходять. І потім отак лізуть і лізуть.
Торецьк для росіян одне з ключових для просування у бік цілої групи наших міст – Костянтинівка, Дружківка, Краматорськ. Тож, аби втримати його, тут готуються посилено. Свіжа, броньована чи не найнадійніша машина на фронті. Бригада отримала для оборони Торецька Бредлі. Звісно, не одну, але саме ця зараз приїхала на пристрілку.
Встигнути окомплектуватись людьми та технікою – це головне для оборони, кажуть армійці. Що цю американську машину піхоти солдати бачать вживу, досі не вірять.
Це саме те, чого нам бракувало раніше. Раніше ми їздили на пікапах. Раніше це були наші мрії, а зараз це реальність.
І цю важку реальність, яка нині панує під Торецьком, американська БМП змінить, каже командир роти піхотинців. Бо саме завдяки такій броні можна безпечніше завести людей на позиції, коли над головою рояться безліч FPV-дронів і по дорозі ще й вгатити по будівлі, де ховаються російські штурмовики. З цим легко упорається 23-міліметрова гармата, яка стоїть на Бредлі. Вона пробиває навіть броню російських танків. Тож командир роти піхотинців вже планує, як використає машину на лінії вогню.
Наприклад, заїжджає мене, я дав задачу, щоб одну групу висадили, іншу забрали. І по дорозі назад я би ще сказав, якийсь будинок розстріляти. Тобто я буваю два зайця зараз. Мені не потрібно два рази буде машину гнати, щоб постріляти і перезмінку завести.
Поки лінія фронту під Торецьком особливо не рухається в жоден бік. Це означає, що інтенсивність боїв тут нижча за сусідні ділянки, але все ж вони щодня. І артилеристи знову заряджають свою гармату, бо їхнє завдання – прикрити від штурмів росіян таку цінну піхоту в наших окопах. Юлія Кирієнко, Олександр Ребенчук, Олег Мостовий, ТСН 1+1.
Прийшов вбивати українців, хоч сам має українське коріння. 25-річного окупанта узяли в полон воїни 118-ї окремої механізованої бригади ЗСУ поблизу Роботиного. Полонений розповів, він з 70-го мотострілецького полку і зізнався, справи у його підрозділі кепські. Солдати доношують чужий вживаний одяг і лише командири дозволяють собі нову форму. Попри обіцяні виплати у 200 тисяч рублів, платять менше 50. У підрозділах бракує кухарів, окупанти сидять на сухих пайках. Цей вирішив здатись у полон, аби зберегти життя.
У меня бабушка
В мене бабуся у третьому коліні півжиття жила в Україні. Якщо чесно, Путін тягне. Можна було все давно мирним шляхом вирішити. Просто українцям треба повернути те, що належить по закону. Крим і все інше – це Україна.
Посилять підтримку України протягом наступних кількох місяців. Держсекретар США Ентоні Блінкен під час візиту до штаб-квартири НАТО повідомив, як адміністрація Байдена збирається використати час, який вони мають до інавгурації нового очільника країни. Сьогодні головний американський дипломат у штаб-квартирі Альянсу в Брюсселі зустрівся з українським колегою Андрієм Сибігою. Наш міністр закордонних справ доніс Блінкену, наскільки в критичному моменті зараз війна в Україні, а також держсекретар Сполучених Штатів мав зустрічі з генсеком Альянсу Марком Рютте.
North Korea is helping Russia in its aggression against Ukraine. At the same time,
під час якої запевнив, що у найближчі місяці вони посилять допомогу Києву і намагатимуться зміцнити оборонно-промислову базу союзників по НАТО. А також Блінкен заявив, що розгортання північнокорейських військ на допомогу Росії у війні проти України отримає рішучу відповідь. А на питання, чи знімуть вони обмеження на використання далекобійної зброї вглиб Росії, відповів Радіо Свободі, що вони продовжать адаптуватися і коригувати допомогу за потреби.
A profound and incredibly dangerous development in two ways. First, of course, because it's adding fuel to the fire.
Пишіть, як думаєте, чи знімуть Сполучені Штати заборону на використання далекобійної зброї і чи допоможе це нам стримати ворога, така форсована військова допомога? Чекаю ваших думок у коментарях, а ще підписку і лайка. Рухаємось далі. Ліквідували воєнного злочинця, який віддавав накази обстрілювати українські міста. Команді ТСН із власних джерел в СБУ стало відомо, кого саме підірвали сьогодні вранці у Севастополі. Це керівник штабу 41-ї бригади кораблів і катерів Чорноморського флоту Росії Валерій Транковський. Вибух стався, коли той був у машині на проспекті Шевченка. Відомо, що внаслідок здетонування капітану відірвало ноги і згодом він помер від втрати крові. А російські медіа зазначають, що за чоловіком стежили близько тижня. На його автівку почепили саморобний вибуховий пристрій, який привели в дію дистанційно. Сам Валерій Транковський – воєнний злочинець, який віддавав накази стріляти з акваторії Чорного моря по цивільним об'єктам в Україні. Зокрема, саме за його подачі обстріляли Вінницю калібрами в липні 22-го року. Тоді загинуло майже три десятки мирних мешканців, а також під його командуванням обстрілювали Одесу і інші міста. Як зазначили джерела Служби безпеки України, дуже символічно, що російський військовий злочинець закінчив своє безславне життя на вулиці Тараса Шевченка. І додали, що розплата за злодіяння окупантів і вбивць – це лише питання часу, де б вони не перебували. Ну і повітряна тривога для російської опозиціонерки. Українські активісти зірвали виступ Юлії Навальної на IT-конференції в Ліссабоні. Вдова російського опозиціонера виступала на двох панелях технологічного заходу під назвами «Диктатори та цифрове інакомислення» і протистояння автократам. Українські айтівці під час виступу Навальної увімкнули у додатках сигнали повітряної тривоги, а також закликали зупинити Росію, яка веде війну. Нагадаю, що навесні Навальна відзначилася скандальною заявою на адресу українців, що ми начебто не хочемо шукати хороших росіян, які виступають проти війни, і що напад на Україну нібито підтримує агресивна меншість російського населення. Активісти, які зірвали виступ Навальної, наголошують, росіяни мають знати, що такий прийом на них чекає у будь-якому куточку світу.
Двоє 16-річних хлопців тяжко травмувалися після зіткнення мотоциклів на Рівненщині. Один з підлітків їхав дорогою, а другий в той момент виїжджав з узбіччя. Їхні двоколісні зіштовхнулися. Лише за останній рік у Рокитному та інших селах цієї громади сталося 8 аварій саме за участі неповнолітніх на мотоциклах. В поліції кажуть, часто підлітки перевищують швидкість, їздять без шоломів і посвідчень. Постраждалі під час вчорашньої аварії нині в комі в реанімації.
Стан їхній важкий, перебувають в нашій палаті інтенсивної терапії. Обумовлений стан важкою черепно-мозковою травмою в одного і в другого. В одного закрита, в іншого відкрита, пов'язана з переломом основи черепа.
Основна проблема в тому, що батьки самі дозволяють своїм дітям керувати транспортними засобами. Наприклад, торік ми зупинили неповнолітнього, якому було лише 11 років, який їхав мотоциклом. І батьки самі були незадоволені тим, що їх притягують до адміністративної відповідальності, адже вони вважають, що це нормально, що вони дозволяють своїм дітям проїхатися мотоциклом до магазину.
Художник, відгукнись. У Дніпрі родини загиблих бійців власноруч створили меморіальний комплекс на спомин про полеглих героїв. Занедбаної площі самотужки вивезли сміття, встановили пам'ятні знаки, посадили дерева, квіти і тепер шукають митця, який згодився б створити пам'ятний мурал на алеї пам'яті. Допомогти їм з пошуками вирішила і ТСН. Про незвичайний проєкт кореспондентка ТСН Анастасія Невірна.
Донедавна незнайомі жінки нині зустрічаються як добрі подруги на алеї пам'яті полеглих захисників. На згадку про синів, братів, чоловіків вони встановили маленькі прапорці. Їх тут вже понад сотня.
Позивний в чоловіка був Каспер. Він його обрав і казав завжди добрий і невидимий, бо в аеророзвідці це було дуже важливо.
Чоловік пані Аріни став до війська з перших днів повномасштабного вторгнення. Айтівець за фахом швидко опанував напрямок аеророзвідки.
Він був один з засновників аеророзвідки саме нашої 128-ї бригади ТРО Дніпра. 9 січня вони були на позиціях, їх виявили, і саме по аеророзвідці був нанесений удар.
Пані Олена втратила чоловіка понад рік тому. Геннадій Прохоров загинув на Донеччині. Воювати пішов добровольцем, аби не пустити ворога до рідного Дніпра. Банер з його світлиною встановлений у середмісті, але дружина хоче, щоб він був тут, на алеї, у їх мікрорайоні.
Нам пообіцяли, що ми зможемо деякі банери перенести на алею, щоб ці банери були постійно.
Це місце об'єднало родини полеглих героїв. Не чекаючи допомоги та грошей від влади, вдови та матері створили спільноту і взялись зводити алею пам'яті. Колись занедбану площу тепер не пізнати.
Ми оце все пофарбували самі. Ми прибирали Багато <laughs> чого зробили. Минулого тижня висадили маленькі деревця. Нас десь 20 жінок, які вдови, матері, і ми приходимо, робимо, бо нам це болить. Нам це потрібно, це для нас стимул жити далі.
Син пані Любові безвісти зник на Азовсталі. Його прапорця серед встановлених тут немає. Мати вірить, він у полоні та живий. Нині разом з колежанками жінка працює над проєктом муралу, який вони бачать ось на цьому паркані навпроти алеї.
Єдине, що я хочу, це моя біль, це молитва Азова. Це єдине прохання, яке я хотіла б сюди внести. Логічно, це показати війну і показати мир, до чого ми йдемо. А що саме там можна намалювати, написати, то це вже діло художника.
Але знайти художника виявилось ділом непростим. Більшість митців, дізнавшись про обсяг робіт, а це 30 метрів високого паркану, називали суму непідйомну для вдів та матерів героїв.
Від 70 тисяч, це без краски, і вище.
Тож жінки взялись шукати митця, який допоможе їм втілити мрію на благодійних засадах або за символічну плату.
Ми шукаємо небайдужих художників, які зможуть допомогти нам в цьому, розробити проєкт, малюнок та, власне, намалювати це.
До Дня Збройних сил України 6 грудня цю алею чекає чергове оновлення. Тут встановлять пам'ятник, на нього рідні героїв теж самотужки зібрали гроші. Мріють, незабаром тут з'явиться і мурал. Анастасія Невірна, Владислав Комишин, Дніпро, ТСН 1+,1.
Зима вже близько, сніг починає вкривати деякі регіони країни. У Рівному сніг хоч і насипав рясно, але швидко танув. Так само і в Тернополі, на асфальті він довго не тримався. А це відео зранку наші глядачі зняли у Козятині. За прогнозами синоптиків, протягом дня сніжитиме в Рівненській, Івано-Франківській, Львівській, Тернопільській областях. Там ймовірний мокрий сніг чи навіть льодяний дощ. На решті території України переважно дощ або велика хмарність. Температура повітря в більшості регіонів вночі від 2 морозу до 3 тепла, вдень від плюс 1 до 4 градусів. А вже завтра сніг зможуть побачити і жителі столиці. Він буде мокрий, подекуди можлива ожеледиця, налипання снігу слід чекати і у північних, центральних та східних областях, тоді як на півдні очікується дощ. Тож готуємося до зими усіма підручними засобами, вчимося грітися автономно і не забуваємо підтримувати теплими речами наших бійців на передовій. Пишіть в коментарях, яка новина вас вразила найбільше, обговоримо її докладніше. Тисніть лайки, підписуйтесь на канал. Побачимось.